Біль, втрати, невизначеність, невідомість. Ви тільки уявіть, що відчуває людина, життя, минуле життя якої вмістилося в одній невеличкій валізі. А куди скласти спогади про минуле?
Як працювати з актуальними для переселенців проблемами, на Хмельниччині з'ясовують за допомогою методики форум-театру. На сцені історія жінки з дітьми, що змушена була залишити своє місто через війну. Тут її переживання та проблеми, з якими стикається. Грають виставу переселенці.
Наша програма «Єднання заради дії», що впроваджується IREC спільно з благодійним фондом Stabilization Support Services та за підтримку Державного департаменту США, вона спрямована на підтримку інтеграції внутрішньо переміщених осіб. Це не просто вистава, це демонстрація власне проблеми. Після цієї вистави кожен з глядачів в залі зможе зайняти місце одного з акторів і запропонувати вирішення показаної проблеми.
Емоції акторів зрозумілі Юлії із Вишгорода, що на Київщині. Жінка з двома малолітніми дітьми залишила квартиру після вторгнення окупантів.
Поряд з нашим будинком ракета потрапила в житловий будинок. Ми жили на той час на 24-му поверсі.
У жовтні минулого року Юлія приїжджає у Хмельницький якомога далі від вибухів. На руках двоє дітей, кіт і собака.
В Хмельницьку надзвичайно важко зняти з дітьми, ще й з тваринами. Оце було дійсно важко, але знайшлись добрі люди.
Пошук дитячого садочка – ще одна проблема, яку потрібно було вирішувати.
Дитина в мене ходить в платній яслі. Немає якоїсь організації, де можна було б залишити дитину, маленьку, зовсім маленьку дитину, яку б прийняли. Або яслі зараз не працюють, або вони переповнені вже тими хмельничанами, які вже є тут. А я не зареєстрована, я зареєстрована в своєму місці, на чергу. Це одна із проблем.
Понад 137 тисяч переселенців офіційно зареєстровані на Хмельниччині. Щодня вони можуть стикатися з різними проблемами від гуманітарного забезпечення до психологічних та юридичних консультацій, наголошують організатори форум-театру.
Це ще й можливість нагадати і людям, і мешканцям, і журналістам, що ця проблема, вона нікуди не ділася, з цим треба працювати. І наші наступні кроки, які от ми плануємо, зокрема з Хмельницькою міською радою, це питання інтеграції, це питання працевлаштування, це питання якихось пільгових кредитування на житло, можливо, це майбутні наступні кроки. Треба робити щось, що дасть можливість. Адже 50% цих людей вже не мають куди вернутися. Просто, ну, все, там руїна.
Форум вистави як один зі способів налагодити зв'язок між переселенцями та громадськістю мандруватиме Україною. Їх побачать у 25 громадах 15 областей.